Вітаю! Сьогодні розглянемо новинку від Zeblaze, це смарт-годинник G T S три Pro. Поставляється годинник ось в такій картонній коробці. В коробці у нас сам годинник, кабель зарядки. Ось такий вигляд має годинник, стандартний кабель двохпіновий. Ціна на момент запису відео складає вісімнадцять доларів. Поточна версія прошивки годинника один нуль один. Годинник в прямокутному корпусі та вже з відомим нам інтерфейсом від Colmi вісімдесят один. Zeblaze вирішили не винаходити велосипед та просто встановити прошивку від Colmi сі вісімдесят один в свій годинник. Тож подивимось, що з цього вийшло. Поїхали. Корпус годинника виконаний з пластику, розміри сорок шість на тридцять дев'ять міліметрів, товщина десять і п'ять, вага з ремінцем тридцять дев'ять грамів. Ремінець шириною двадцять два міліметри. Ремінець має ось таку фактуру. З внутрішньої сторони він має глянцеву поверхню, яка трохи липне до руки, неприємне відчуття. Застібка пластикова. Ремінець збирає пил, тож ремінець я б змінив на щось краще. Екран має незначні закруглення та трохи виступає над корпусом, десь на нуль п'ять міліметрів. Рамка навколо екрану з глянцевого пластику. На зворотній стороні матовий пластик із стандартним набором, датчики, механізм фіксації ремінця та контактами для зарядки. Зарядний кабель примагнічується нормально. Довжина кабелю нуль п'ять метра. Зі складанням годинника проблем немає, виконано якісно. З правого боку єдина кнопка та мікрофон. Натискається кнопка по осі, чітко, але гучно. Натискання кнопки відповідає за активацію екрана та перехід до меню додатків. Довге натискання – швидкий перехід до вимикання годинника, перезавантаження та відміни. Подвійне натискання кнопки в меню додатків змінює його стиль. З лівого боку динамік. Екран. Це у нас AMOLED екран діагоналю один дев'яносто сім дюймів з роздільною здатністю чотириста п'ятнадцять на п'ятсот п'ять пікселів. Пікселів непомітно, екран високої яскравості, на сонці все видно чудово. Автоматичне регулювання яскравості немає, кольори насичені, керування яскравістю знаходиться в меню швидкого доступу, олеофобне покриття є, але воно середнє. За період тестування на склі екрану подряпин не виявлено. Далі активація екрана при піднятті руки.
Як ми бачимо, є невелика затримка при активації екрана, але вона не така критична. При увімкненому A O D переходить на Watch Face. При вертанні руки гасне екран, працює без нарікань. Є два A O D цифровим відображенням поточного часу, датою, назвою дня неділі та відсотками заряду батареї, та стрілочний A O D також з датою, назвою дня тижня та відсотками заряду батареї. Яскравість A O D нормальна, активація постійно вімкненого екрану немає. Інтерфейс. Інтерфейс годинника, як вже казав, це копія інтерфейсу Coolmi сі вісімдесят один. Є деякі проблеми з точністю перекладу, шрифт нормальний, сам інтерфейс працює не дуже швидко. Тач інколи не відразу розпізнає жести. За роботу інтерфейсу відповідає чіп Realtek вісімдесят сім шістдесят три E V. В годиннику є чотири watch face. Змінюються довгим тапом по екрану. Змінювати можна тільки один циферблат. Свайп зверху, меню швидкого доступу, де ми бачимо дві маленькі іконки стану Bluetooth з'єднання до смартфону. Синя значить підключено, червона ні. Далі іконка стану заряду акумулятора, дата та назва дня тижня, далі рівень яскравості екрану, керування аудіоплеєром, режим не турбувати, ліхтарик, вмикання Bluetooth дзвінків та виведення медіа на годинник. Основне меню, інформація про годинник та пошук телефону. Свайп зліва, бокова панель, де ми бачимо поточний час, дата та день тижня, іконка номера набирача, погода та чотири найчастіше використованих додатки. Свайп справа – це віджети щоденної активності з статистикою, пульс статистикою, сон статистикою, погода на один день, музичний плеєр, фітнес-тренування та редактор віджетів. Повідомлення. Свайп знизу відкриває повідомлення. При отриманні повідомлення годинник вібрує, вібрація гарно відчутна навіть на низькому рівні вібрації. Звук вібромотора трохи бринить, налаштування рівня вібрації є два рівні, екран активується, повідомлення показує у вигляді банеру зверху екрану, на екрані вміщуються чотири рядки тексту, хоча ще є багато вільного місця, повідомлення не групуються в розрізі додатків. На непрочитаних повідомленнях показує червону крапку, сортування повідомлень йде від часу отримання повідомлень спочатку нові. Іконки деяких додатків підтримуються, відображає іконки Telegram, пошти, Viber, Facebook. Повідомлення можна видаляти як всі відразу, так і поодинці. Кнопка видалення доступна лише в кінці списку. Проблем з кирилицею немає, емодзі годинник не підтримує. Основне меню. Меню просте та не перевантаження. Перше — це стилі меню, чотири стилі, екран, налаштування яскравості, вимикання екрана від п'яти до тридцяти секунд, підняття для активації екрану від двох до шести секунд, налаштування A O D, далі батарея, де можна ввімкнути режим енергозбереження, вібрація та звуки, Налаштування режимів, вібрація або вібрація звук та беззвучний. Налаштування інтенсивності вібрації два рівня. Налаштування мови, української немає, ку ар код додатку FitCloudPro, встановка часу, пароль, система, інформація про годинник, вимикання при завантаженні, скидання до заводських налаштувань. Меню додатків. Перше — це номеронабирач, контакти, які завантажені через додаток, журнал дзвінків, контакти, які синхронізуються з адресної книги, голосовий помічник, денна активність, спорт, записи тренувань, пульс, сон, артеріальний тиск, сатурація, сповіщення, погода, жіночий календар, музика, тренування, секундомір, таймер, будильник, візитна картка, пошук телефону, калькулятор, календар, віддалена камера, основне меню. Щодо музики. Анімації плей-паузи немає, назву пісню не показує, рівень гучності керується двома іконками плюс-мінус. При зміні рівня гучності сам рівень гучності показує лише на смартфоні, плеєр працює в фоні. Секундомір та таймери в фоні не працюють, будильник встановлюється лише через додаток. Точність вимірювань. Годинник використовує датчик ейч ікс тридцять шість нуль п'ять. Для вимірювання пульсу годинник використовує два зелені світодіоди. Для вимірювання кисню один червоний світодіод. На столі вимірює, повітря не вимірює. Щодо точності пульсу на руці в спокої відхилення одна-дві одиниці. При навантаженнях показує гарну динаміку, відхилення до десяти одиниць при пульсі сто двадцять плюс та швидкій зміні. Вважаю це гарним показником для своєї ціни, бо інші годинники в такому ціновому діапазоні показують набагато гірші дані. Кисень вимірює швидко, відхилення один-два відсотки. Може, це рандомні показники в межах норми, але судячи з показів пульсу, можливо, це і правда. Підрахунок кроків плюс-мінус вірний, фази сну не вимірював. Дзвінки. Динамік нормального рівню, а от мікрофон дуже середнього рівня. Я чую нормально, а мене постійно не дочувають. При вхідному дзвінку годинник вібрує та видає мелодію з галереї iPhone. На екрані відображається ім'я абонента. Якщо його немає у вашій контактній книзі, то показує телефонний номер. Також показує кнопки прийняття дзвінку та відмінити. При прийнятті дзвінка на екрані видно іконку зміни гучності дзвінка. При натисканні на неї показує рівень гучності та іконки плюс-мінус. Номер телефону або ім'я абонента, кнопка вимикання мікрофону, закінчення дзвінка, перемикання дзвінка на телефон. Якщо телефонуєш з годинника, то звук йде на годинник, якщо приймаєш дзвінок на телефон, то звук йде на телефон. З цим проблем немає. Автономність. Виробник заявляє акумулятор ємністю двісті шістдесят міліампер годин.
Та автономність при звичайному використанні до п'яти діб. По факту з A O D годинник працює до двох днів, без A O D в середньому п'ять-шість днів, з вимірюванням пульсу кожну годину та періодичними Bluetooth дзвінками. Відсотки заряду показує точно, повний заряд батареї триває біля двох годин. Вологозахист. Виробником заявлено стандарт I P шістдесят вісім. У мене є сумніви з цього приводу, але я бачив огляди, де топили цей годинник, і було все ок. Як довго годинник після цього працював, невідомо. Так що оставлю це на ваш розсуд, а додам лише те, що в годиннику навіть немає функції продувки динаміку. Зв'язок із смартфоном. За зв'язок відповідає Bluetooth версії п'ять два. Зв'язок стабільний, після розривів зв'язок відновлюється. Додаток FitCloud Pro, додаток з мінімалістичним інтерфейсом, всі основні функції є, немає надоїдливої реклами, все чітко та зрозуміло. Доступний великий вибір watchface, є конструктор циферблатів, де можна встановити своє фото, є можливість індивідуального налаштування повідомлень по кожному додатку, в тому числі є й банківські додатки. Висновки. Zeblaze G T S три Pro займає нішу до двадцяти доларів. Чи є щось краще в цьому діапазоні, сказати важко, так як в кожному годиннику в цьому діапазоні є свої недоліки. Тож цей годинник саме з класним AMOLED екраном, простим інтерфейсом, непогано показали себе датчики, доволі потужне вібро та пристойна автономність. Чи вартий він своїх грошей? Так, вартий. Якщо в кого залишились питання, то пишіть коментарі, обговоримо. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу, до зустрічі!